Так, кристал зараз покажу. Це від СРП-88. Ось так він виглядає. <clears throat> У ультрафіолеті зараз покажу. Це от спалах телефону. Ідеальний просто. І тепер ультрафіолет. Конвой. Так. Це звичайно так от. Так, от свічу прямо в нього. Ну от, контури дна видно. Прозорий в ультрафіолеті. Слабким голубеньким світлом так світиться. Ну, на камеру яскравіше він набагато. Ну, вживу таким навіть не синім, а фіолетовим. Реально на камера спотворює колір. Ось так. Ну, дно я бачу в ультрафіолеті чітко, не заливається. Дно чітко видно мені очима. Навіть на камеру видно, але на камеру синій показується. А тут реально фіолетовий, більше такий. Ну, от показав. І все.